Ну, от що не так з лежанками? Дивіться, одна, одна, друга. І Юля лежить у лоточку. Юля, я ж тобі вже казала, лоточок це не для того, щоб лежати. Це для того, щоб туди пісяти. Юля. Ну що, що, невже це краще? Ну, я не знаю. Чим погані лежанки? Гарні, м'які, чисті. Пра... Пру їх, вимиваю. Що не так? Цікаві ці кішки. Да? Не притворюйся.